Фондовий ринок скоріше живий, ніж мертвий. Про це говорив ледь не кожний учасник міжнародного форуму ринку капіталу, який відбувся в Алушті у вересні. Гравці ринку зізнаються, торгівля цінними паперами так і не стала масовою, а сам фондовий ринок не зміг вийти з кризи, скотившись до сміховинних розмірів.
Которая сказывается на этом сегменте. Высказывания о фондовом рынке колеблются в диапазоне между его нет и он очень плохой. Отечественный фондовый рынок продолжает характеризоваться крайне низкой ликвидностью, капитализацией, масштабным дефицитом качественных финансовых инструментов для инвестиций, мизерной долей биржевого сегмента.
Щоправда, фондовий ринок таки зміг вистояти кризу, очиститися від фірм-одноденок і тепер має менше ілюзій щодо розвитку.
Переосмысливались и пытались найти выход
Всі розуміють, ринку капіталу потрібні негайні реформи.
налоговый, валютный климат, качество информации и качество инфраструктуры, биржевой, депозитарной, вот это в совокупности и создаст необходимые предпосылки для активизации инвестиционной деятельности в стране.
Поки наповну так і не зіграв російський фактор. Дві основні біржі північного сусіда ММВБ та РТС вже контролюють найбільші біржі України. Російський ринок набагато випереджає український як за капіталізацією, так і за технологіями. Нові інвестори вкотре проголосили амбітні плани з розвитку біржової торгівлі, зокрема запуску інтернет-трейдингу, який має допустити на ринок масового інвестора. Однак революції в цьому році так і не відбулося.
С точки зрения ликвидности рынков, ее скорее почти нет, чем она есть. Да? С точки зрения объема, уровня капитализации украинских компаний, уровня долгового, так сказать, рынка, да, так сказать, очень низкие показатели. Поднять все это можно только серьезным соревнованием вот таких серьезных, так сказать, структур, которые готовы инвестировать в биржевые технологии свои средства.
Росіяни кажуть, інвестиціям у біржову торгівлю заважає застарілість українського фондового ринку. Дійсно, про яку торгівлю можна говорити, якщо в нас 90% підприємств не перевели свої акції в електронну форму і до кінця жовтня не зможуть цього зробити, як того вимагає закон. Немає довіри і до обліку цінних паперів. Наразі його здійснюють декілька депозитаріїв, які постійно сперечаються один з одним, хто найголовніший.
По разным оценкам, у населения Украины вне банковской системы от 30 до 40 миллиардов долларов США. В условиях хронического недофинансирования практически всех отраслей народного хозяйства этот ресурс может сыграть существенную роль в восстановлении и развитии экономики страны.
Проте ринок цінних паперів, попри всі незгоди, має найкращі інвестиційні перспективи. Всім стає зрозуміло, що нерухомість і депозити вже не є реальним доходом. Водночас акції більшості підприємств сильно недооцінені. Якщо сюди прийде масовий інвестор, це дасть поштовх як економіці, так і ринку капіталу. Однак чи зможуть це зробити нинішні гравці, які тут працюють роками і обслуговують здебільшого ВІП-клієнтів? Чи зможуть вони повернутися обличчям до населення?